Привіт! Занурюємося далі у психологію. Читаємо разом книгу «Психологія 101», і сьогодні у нас четверте відео. Друге з них – це Зігмунд Фройд і його друга визначна теорія про структуру особистості. Зігмунд Фройд стверджував, що є три складові свідомості. Перше – воно, потім его і суперего. Воно з'являється відразу з народження, ми народжуємося з воно, і це те, що вимагає задовольняти всі наші бажання, не дивлячись взагалі на всесвіт, не дивлячись ні на батьків і ні на кого. Тобто це те, що живе в нас з самого народження, і як тільки ти відчуваєш голод, холод, якісь бажання, ти з самого народження верещиш, мама має прийти тебе покормити, перевдіти, зробити так, щоб ти отримував задоволення. І це воно завжди з нами живе і далі. З народження, з дня народження і до 3 років Зігмунд Фройд стверджував, що в нас з'являється і виробляється друга складова нашої свідомості, називається его. Воно базується на принципах реальності. Тобто ми з народження усвідомлюємо, що ми не одна людина в цьому світі, що є ще інші люди, що є певні якісь речі, якщо ми їх будемо робити, то ми не виграємо в цілому, ми можемо ще отримати якесь покарання. Тому ми деякі речі і своє воно, ми розуміємо ці бажання, але ми можемо їх приглушувати і робити все ж таки так, як від нас вимагає реальність. Це его. І вже десь в віці 5 років в нас з'являється суперего. Суперего, воно базується на принципах і на моралі, які нам дає суспільство, які нам дають батьки. І в результаті ми робимо не так, як ми хочемо, а так, як потрібно згідно якихось правил і норм. Фройд стверджував, що насправді здорова особистість – це коли саме его переважає в нашій свідомості. Тоді ми зважаємо і на те, що ми хочемо, і на якісь супер там важливі правила, які існують в суспільстві, і йдемо десь посередині. Тобто і себе чуємо, і суспільство бачимо. Якщо перемагає воно, то ми робимо тільки те, що ми хочемо, і дуже часто це закінчується і для суспільства, і для цієї людини погано. Якщо перемагає суперего, ця людина починає жити не своє життя, вона живе для когось, по якимось правилам, по якимось моральним цінностям. Приклади життя, моя любима рубрика. Два приклади сьогодні говоримо. Перше, ви сидите десь на подвір'ї, біля вас проходить дівчина. Якщо у вас переважає воно, ви відразу такі: опа, малишка, привіт, починаєте там знайомитися, приставати, я тут, ти тут, ти така красива, все, давай пішли, я хочу вже, мені треба задовольнити свої бажання.
Якщо в тебе переважає его, ти, о, красива дівчина, як би так з нею познайомитися, але так, щоб не налякати, тому що, ну, є суспільне, у нас втече, і, ну, у нас нічого не вийде. І є третя поведінка, це коли у вас супер-его, ви такі, о, я навіть дивитися не буду, це дуже погано, треба себе стримувати. Справжня сильна людина не повинна дивитися на дівчат і про таке взагалі думати. Це один приклад. Другий приклад, наприклад, ви в ресторані, відкриваєте меню, ви маєте найбільш розвинене воно, дивитесь меню і, звичайно, вибираєте, о, я хочу цей жирний бургер, тут двойна котлетка, мені все одно, скільки там калорій, яка там в мене вага і який там холестерин, ви це замовляєте. Якщо у вас є его, більше переважає, ви дивитесь, о, да, супер, я б, звичайно, хотів такий бургер, але треба ж і про фігуру думати, і треба думати там про життя, і я хочу до 100 років дожити. Тому, напевно, візьму цю курицю і, не знаю, вип'ю там що-небудь. Якщо у вас переважає суперего, ви взагалі на сторінку, там, де бургери, навіть боїтеся дивитися, замовляєте саму здорову їду, максимально без калорій, салатик з капусти ще й самий дешевий, тому що гроші тратити – це дуже великий гріх. Отака от є теорія, вона не підтверджена, але дуже цікава. А далі буде ще цікавіше, будемо говорити про доньку Фройда, там дуже круто. Продовження буде.